Це мало бути як звичайна поїздка, а перетворилося на сервіс, якого я ще не бачила в Україні. Я справді не очікувала такого від перевізника.
Я
Зараз розповім вам, що сталося, все по порядку. Все розпочалось з того, що я забронювала квиток зі Львова до Риму. Відправлення з автовокзалу на вулиці Стрийській, сто дев'ять, платформи один три. Важливо, що менеджери заздалегідь попередили, потрібно бути на посадці за тридцять хвилин до виїзду. На місці я побачила яскравий червоний автобус, нас зустрів водій Володимир, дуже привітний, одразу допоміг здати багаж. Я була в шоці, що нам навіть видали бірки з номерами, щоб нічого не загубити. Моє місце п'ятдесят перше, майже в кінці салону. Всередині автобуса комфорт на рівні. Працює кондиціонер, зручні сидіння з підлокітниками, міні-столиком, підставкою для ніг і, що важливо, туалет. Відразу підключилась до Wi-Fi, попередньо було вказано, що це Starlink, який працює навіть в Україні та Італії. Для мене це був великий плюс, бо я працюю онлайн, зв'язок був стабільний. Зупинку ми зробили в Стрию на заправці ОККО. Тут до нас долучилися інші пасажири. Протягом всієї подорожі були санітарні зупинки. І не просто. Нас пригощали кавою, чаєм, водою та навіть солодощами. В рейсі працювало троє водіїв з великим досвідом роботи. Це справді вселяло довіру і спокій. Кордон ми пройшли приблизно за чотири години і, найголовніше, приїхали чітко за графіком. Я була приємно вражена рівнем сервісу, тому щиро рекомендую AL-TRANS. У другій частині я розповім, як поверталась додому.